Кворум є, є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. Немає заперечень?
Немає.
Шановні колеги, у зв'язку з відсутністю секретаря нашого Панова Віталія Володимировича для забезпечення роботи комісії та подальшому підписання протоколу засідання пропоную покласти повноваження секретаря на даному засіданні постійної комісії на Аніщенка Дмитра Степановича. Нема заперечень?
Немає.
Немає.
Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло за.
Проти, утримавшихся?
Немає.
Немає.
За проголосувало вісім. Рішення прийнято. На засіданні присутні Каратуманов, Заярний, Бадалов, Горло, Козловський, Клименко, Аніщенко, Чернов. Немає Панова та Кернеса. За вісім рішення прийнято.
Так, шановні колеги, порядок денний вам розданий. Які є пропозиції по порядку денному? Є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Нема заперечень?
Немає.
Нема. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Заярний за.
Проти? Проти, утримавшихся? Немає.
За вісім рішення прийнято.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денному. Перше питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А нуль п'ять нуль один щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Нащупського Віталія Івановича, командира військової частини А нуль п'ять нуль один полковника. По даному питанню доповідає керуючий справами виконавчого апарату обласної ради Малишева Оксана Василівна. Будь ласка, Оксана Василівна.
Дякую, Олеже Юрійовичу. Добрий день, шановні депутати. До порядку денного внесені подання на військових. Тому по першому питанню доповідаю, що документи надійшли від військової частини А нуль п'ять нуль один щодо відзначення Нащупського Віталія Івановича відзнакою «Слобожанська слава». Документи, додані до подання, відповідають вимогам положення про відзнаку, підлягають розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Шановні колеги, може, до когось будуть якісь зауваження чи пропозиції по даній кандидатурі? Якщо немає, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Горло за.
Заярний за.
Утримавшихся? Немає.
Аніщенко. Аніщенко Дмитрий Степанович.
Діма Аніщенка, Дмитро Степанович.
Голосів за сім.
Да, не да.
Рішення прийнято.
Так, дякую, колеги. Переходимо до розгляду другого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини тридцять двадцять дев'ять Національної гвардії України щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» військовослужбовців Горяйнова Анатолія Олександровича і Горілого Микола, Миколу Сергійовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка.
Е, Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло відповідне подання щодо відзначення згаданих військовослужбовців відзнакою «Слобожанська слава». До подання додані документи, які відповідають вимогам положення про відзнаку, і матеріали підлягають розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Може, є пропозиція чи зауваження по даним кандидатурам? Якщо немає, то, тому є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Горло за.
Утримавшихся?
Заярний за.
Немає. Не проти, не утримавшихся.
Дмитрій
Дмитро Ніщенко не голосував.
не голосував. Да, за сім рішення прийнято.
У меня комісія, зараз наберу тебя. Так, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду третього питання про розгляд клопотання керівництва військової частини тридцять двадцять дев'ять Національної гвардії України щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною військовослужбовців Мамедова Архана Назімовича, Череміса Павла Васильовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло відповідне подання щодо відзначення згаданих військовослужбовців відзнакою Харківської обласної ради знак пошани за заслуги перед Харківщиною. Документи до подання відповідають вимогам положення про відзнаку, матеріали підлягають розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Дмитро Оніщенко до нас приєднався, ми бачимо його на екрані. А, шановні колеги, запитання до доповідача є? Немає. Зауваження чи, може, якісь пропозиції по кандидатурам? Теж немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Заярний за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Сім рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до четвертого питання. Це різне. У кого якісь будуть, можуть виступи, пропозиції? Будь ласка.
Виступів, пропозицій ніяких нікого немає. Шановні колеги, хочу вас всім подякувати за плідну працю в роб- в роботі нашої комісії. Е, Подякувати нашим військовослужбовцям Збройним силам нашим України за те, що вони тривають фронт, за те, що ми можемо працювати, робити сьогодні для нашого Харкова, для нашої Харківщини. Е, а Толя Козловський, огромна вам подяка і всім нашим, е, і Віталіку Кошеленко, всім нашим військовослужбовцям, хлопцям, які сьогодні обороняють Харківщину, велика вам подяка. Якщо більше нікого немає, ні виступів, ні заперечень, ніяких пропозицій, е, робота нашої комісії закінчена.
Дякую.
Всім огромна подяка. Вдячність.
Всім гарного дня, да.
До зустрічі на, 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 нас е, і на, на других наших робочих комісіях.
Дня до Конституції.
До Дня Конституції. У нас зараз попереду у нас буде двадцять шостого у нас планує, планується сесія. Попередня це така інформація. Тому всі готуємося до сесії. Всім дякую, хлопці.
Дякую. До побачення.
На все добре.
До побачення.